Наші діти сваряться і б'ються між собою і з іншими дітьми. Як поводитися в таких ситуаціях? Давайте розбиратися. Передусім дуже хочеться вам сказати, що конфлікти між дітьми є дуже цінними, вони мають існувати. Абсолютно не варто очікувати від спілкування двох дітей дошкільного віку, шкільного і підліткового, що там не існуватиме конфліктів, сварок і непорозумінь. Побачте конфлікт як можливість двох сторін пізнати один одного більше, зблизитися. Побачте, що дитина 3 років, яка кричить на дитину 5-4 років «Я не хочу, відійди!» Це дитина, яка в цей момент іншій дитині відкривається. І це те, що ви можете потім своїм дітям після цих конфліктів говорити. Завдяки тому, що Дмитрик тобі говорив «Стоп, я так не люблю», тепер ти знаєш його краще, тепер ти знаєш, що він любить, а що він не любить. Тепер ти краще знаєш, де знаходяться його кордони. А на курсі емоцій дитини, до якого ви, до речі, можете долучитися за посиланням у шапці профілю, я говорю батькам, що нашим завданням одним із є нормалізація конфліктів для дитини. Конфлікт є чудовим способом для двох і більше людей здоровим чином виразити свою злість. Тепер давайте трошки про причини. Ну чому діти б'ються? Ну чому вони зараз ходять за ручки, а вже через 5 хвилин, якщо не секунд, хочуть вицарапати очі <laughs> один одному, залазять один на одного, плачуть, біжуть один від одного і так далі. Причин може бути багато. Ну, наприклад, хтось із дітей або обидві дитини втомлені, хтось голодний, хтось не доспав, хтось тільки що хворів і виздоровів, або обидві дитини знаходяться в новому місті незнайомому, що для дітей додатковий стрес, або вони знаходяться у місті, де шумно, де голосно, де батьки десь там за сусіднім столом дуже голосно розмовляють або навіть слухають музику, що також перенавантажує їхню нервову систему. Якщо у когось із дітей або у обидвох був до цього попередньо досвід спілкування з іншими дітьми в садочку або на майданчиках, то ця дитина, у якої був досвід, вона знає, на що здатні діти. Вона знає, що діти можуть обзиватися, плюватися, битися, відбирати іграшки, не ділитися іграшками. І тому така дитина, вступаючи у контакт із іншою дитиною, навіть до цього незнайомою, вже може почати, так би мовити, наперед захищати свої кордони цими ж плюваннями, відмовами, такими колючками може починати обростати. Другу дитину це може фруструвати, звичайно ж. Та друга дитина може починати від цього битися. І ця перша дитина може від другої дитини вчитися цій поведінці і повторювати її також. Стосунки між двома дітьми, вони горизонтальні, на відміну від стосунків між дитиною і її батьками. Ось тут, в цих вертикальних стосунках, там набагато більше нашої емпатії, Нашої згоди, ми якомога легше і частіше ділимося іграшками, нам набагато легше погодитися на пропозицію дитини, ми не бачимо сенсу в якихось суперечках, кому яку іграшку, кому більше років, хто тут старший, а хто тут молодший. Ну, ми не входимо в ці конфлікти зазвичай. Натомість в горизонтальних стосунках набагато менше цієї емпатії, тому що діти незрілі самі по собі. Саме тому там конфліктів буде більше. Але з горизонтальних стосунків діти, особливо після 5 років, черпають дуже-дуже і дуже багато для свого розвитку. Кожний із конфліктів, який ваша дитина проживає в контакті з іншими дітьми, це зернятко в її психіку, яке потім проросте у вміння домовлятися, у вміння захищати себе, у вміння поважати інших, у емпатію.
Пара слів про те, як не треба поводитись, коли у дітей конфлікт.
Перше, не радьте дітям давати здачу один одному. Якщо ваша дитина не б'є іншу дитину, то це зазвичай виникає з того факту, що вона вже не може дати здачу. Не треба її цьому вчити. Додатково не варто нормалізувати агресію у контакті між двома дітьми. Якщо ви вчите дитину давати здачу, тобто даєте їй зелене світло на таку поведінку, тоді ви фактично нормалізуєте фізичне насилля в її житті. Є такий метод світлофор, де ми вчимо дитину в крайньому випадку червоне світло відштовхувати від себе іншу дитину, якщо слова не допомогли, якщо уникання не допомогло, якщо дитина кликала на допомогу, але ніхто не прийшов. Абсолютно не варто шукати винного, хто перший почав, тому що це дуже поверхневий погляд на конфлікт. Так, якась дитина могла вдарити іншу дитину першою, але та дитина могла першою обізвати, але та дитина могла бути набагато більш вередливою, тому що вона була не в настрої, тому що вона не виспалась. Ця дитина, яка б'ється, вона також може змагатися зі своїми певними труднощами, і назвати її винною – це зовсім не приділити увагу її емоціям і не зацікавитися ними. Не забороняйте дітям скаржитись один на одного. Оце от не ябіднічай, забудьте абсолютно про це. Якщо дитина приходить до вас і говорить, він мені сказав, що я молодший за нього, а я насправді старший, або діти років там від 4 мають якісь більш серйозні причини, тому що в грі вони не можуть домовитися. Не треба їх відправляти, типу розбирайтеся самі, мені не цікаво. Покажіть дітям, що ви зацікавлені тим, що відбувається між ними. Тому що відправляючи дітей назад розбиратися самим і транслюючи їм ваше незацікавлення, а можливо навіть присоромлюючи їх в цей момент, типу ти ябіда, ви ризикуєте зробити так, що дитина просто не буде звертатися до вас по допомогу тоді, коли ця допомога буде дуже потрібна. Не варто займатися вихованням тоді, коли емоції дітей знаходяться на їхньому піку, тоді, коли вони кидаються один в одного.
Б'ють один одного, плачуть і падають на підлогу від безсилля. Це точно не той момент, коли варто відводити дітей в сторону і їм розповідати, як можна, а як не можна. Тому що у стані стресу ми нічому не вчимося. Мозок дитини у стані стресу не сприймає вашу інформацію, і вона у неї там нікуди не відкладається. Ви робите гірше, тому що замість того, щоб дитину підтримати, поцікавитися її емоціями, ви їй розповідаєте про якісь там правила поведінки, і вас вона також починає сприймати як свого ворога в цей момент, відчуваючи всередині тотальну самотність. Мені так важко і ніхто мені не допомагає. І точно не варто дитині погрожувати, тому що таким чином ви виховуєте дитину страхом, ви залякуєте і так перелякану дитину. Так, ваша дитина може бути дуже переляканою навіть тоді, коли вона кулаками розкидується. Здається, що вона дуже зла, але за цією злістю може бути дуже багато фрустрації, переляку, сорому і потреби у вашій, знову-таки, підтримці. Погрожуючи дитині тоді, коли вона посварилася з іншою дитиною, ну, наприклад, словами «більше ми не будемо ходити на дні народження через ось таку твою поведінку», або «більше ми не прийдемо сюди в гості, бо ти ось так от поводилась». Я можу дуже довго розповідати про негативні наслідки такого підходу до виховання, залякування, присоромлення. Але тут я скажу тільки про те, що таким чином ви вчите дитину використовувати перевагу сили у конфліктах. Ви буквально показуєте дитині, що дивись, я тут сильніша, сильніший, і тому я тобі ось це зроблю, я ось це у тебе заберу. Просто тому, що я сильніша і сильніший. І у стосунках із дітьми ваша дитина, якій ви показуєте ось такий приклад, також буде пробувати стати просто сильнішою. Ви відбираєте емпатію у своєї дитини тоді, коли виховуєте її погрозами. І взамін додаєте лише жорстокість. Ну і до того ж, якщо ваша дитина уже під час конфлікту з іншою дитиною знає, що після цього на неї, скоріш за все, чекає покарання від вас, тоді в момент конфлікту їй буде дуже важко поводитися стримано і спокійно. І тепер про те, що можна робити. Передусім займаємо нейтральну позицію. Не стоїмо на стороні тільки нашої дитини, тому що ти її вдарив, значить вона бідна, а ти тут агресор. Не йдемо на сторону іншої дитини. Наше завдання – це, якщо вони б'ються між собою, це діти, ми їх, звичайно, розводимо, зупиняємо, але потім ми просто стаємо такими медіаторами, нейтральною стороною. Ми називаємо, що відбувається. Наприклад, ти хотів погратися в цю іграшку, а ти не був готовий її віддавати. Я не хочу віддавати. Так, ти не хочеш віддавати. А я так хотів пограти, говорить інша дитина, а ти дуже хочеш пограти. Ну і що ми можемо з цим зробити, можете ви так запитати дітей. Діти знову рвуться битися, ми їх знову зупиняємо. Якщо не виходить зупинити, спочатку розводимо їх, говоримо з тою дитиною, яка потребує зараз більшої підтримки, або якщо тут кілька дорослих, то кожен стоїть біля Кожної дитини, називає її емоції, без усяких моралізаторств, просто тобі важко, просто я бачу, тобі боляче. І потім, коли вони вже так хух, видихають, якщо ви бачите, що конфлікт ще актуальний, бо ви знаєте, як воно буває, ви повідзеркалювали, поконтейнерували, і все, діти вже готові забути про те, що там сталося, вони вже самі придумали, що їм зробити, як їм розв'язати цю ситуацію. Якщо ви бачите, вони повертаються у взаємодію і знову вогонь спалахує, і знову вони за своє. Продовжуйте медіацію. Послухали одну сторону, повторили, що вона сказала. Послухали іншу сторону, повторили, що вона сказала. Якщо дитина говорить «він дурак», не повторюйте «він дурак». Скажіть: ти злишся, ти зараз дуже незадоволений, ти зараз хотіла, хотів по-іншому. Послухали, повторили, послухали, повторили. Водночас заражаючи дітей своїм емоційним спокоєм. Ви емоційно врівноважені, і діти стають з вами на ось цю от одну хвилю. І в процесі вашої медіації діти чують один одного і знову таки або вже втомлюються просто від ваших розмов, або вигадують стратегію, що зробити. Хтось із дітей може просто заспокоїтись настільки, що сказати: на, тримай цю машинку або ще там щось. Ви можете підказувати дітям стратегії, а може зробимо ось так, а може зробимо ось так. Може підхоплять якусь із ваших стратегій.
Для того, аби дитина навчилася
в контакті з іншими дітьми бачити кордони інших, їх поважати, бачити свої кордони і їх захищати. Для цього дитині потрібно передусім просто купа різного досвіду. Безліч різноманітних ситуацій, де кордони вашої дитини стикаються з кордонами іншої дитини. І ви тут говорите: дивись, йому так не подобається. Говорите: тобі так не подобається, тобі зараз боляче, тобі зараз прикро, ти хотів, хотіла по-іншому. Тобто ви показуєте дитині, де твої кордони зараз знаходяться, а де кордони тої дитини зараз знаходяться. І ось з цих різноманітних досвідів складається вміння дитини спілкуватися без насилля. Цінними також будуть ваші підказки. Якщо діти 3-4 років починають битися і 2 років, те, що ви можете в момент говорити, це биття стоп. Ви зупиняєте дитину і говорите: спробуй словами. Або просто ключове слово словами. Стоп, биття стоп, словами. Говорите ви дитині. Потім, коли конфлікт вже закінчився і дитина вже готова з вами розмовляти, ви ще раз можете їй сказати. Іноді нам так хочеться побитися, тому що ми злимося, але тоді іншому боляче. Давай спробуємо словами злитися і показуйте, як це робити. А з дітьми після 6 років дуже цінним буде не тільки розповідати, як там можна повестися, а ще й питати, задавати багато питань. Розкажи мені, що сталося, і що ти тоді відчував, а які думки у тебе тоді з'являлися.
Ну, коли тебе там на день народження не запросили, або коли поряд з тобою сів отой хлопчик, якого ти потім вдарив. Які думки, які почуття? Ти хочеш, щоб я тебе вислухала, або ти хочеш, щоб я підказала тобі? Існують певні ігри, які нам допомагають не битися, коли дуже хочеться. Давай пограємо в них після садочку, після школи. Оці от всі різноманітні стратегії, я їх пропоную на курсі емоції дитини. Приходьте, вчіться, беріть і використовуйте їх в контакті з дітьми. Бажаю вам мудрості і терпіння.